Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні згадуємо формули скороченого множення та їх застосування. Формула квадрат суми, квадрат різниці і різниця квадратів. З першого рівнянечка, якщо ми перекинемо всі значення з іксом по одну сторону, а всі без ікса по іншу сторону, то далі в нас нічого не вийде. Ми можемо щось витягнути спільне за дужку. Наприклад, з перших двох це буде х, але далі в нас немає спільного множничка групування, як було попередньо. Тому використаємо формулу. Так, наше уже а в квадраті готове. Четвірочка – це два в квадраті. Що таке чотири? Це два на два і на х, тобто подвоєний добуток, тобто два а на b. Перевіряємо. А в квадраті, х в квадраті присутнє, тобто просто b це двієчка, а а на b це два на чотири з подвоєним добутком. Тобто оту наше рівнянечко, ліву частину можна згорнути в дужки, і це буде х додати два. Чому додати? Бо біля подвоєного добутку стоїть додавання. До квадрату дорівнює нулю. Що далі? Щось у квадраті, велике таке а в квадраті дорівнює нулю. Значить, без квадрату, тобто це вираз, також нуль. І просто закінчили, що х дорівнює мінус двічки. Всі інші рівнянечка будуть подібним чином. Так, чотири а квадрат. Це два х і спільний квадрат витягнули. Дев'яточка – це три в квадраті. дванадцять – це два помножене на два на три і х. два х – це наше а, трієчка – це наше b. Тобто у нас усі елементи якраз зійшлися. Можемо закрити його в дужки. Це буде два х відняти три. До квадрату дорівнює нулю. Якийсь елемент в квадраті нуль, значить і це сам нуль. Значить, наш вираз дорівнює нулю. Продовжуємо. Так, двадцять п'ять підозріле число. Це п'ятірочка в квадраті. Винесемо спільний квадрат за дужку. Від х і від п'ятірочки. Десяточка. Це два на п'ять х, одиничка. А одиничка в нас то без степеня, але одиничка в будь-якій степені буде одиничкою, тому можемо її дописувати будь-яку степінь. За формулою нам потрібен квадрат. Дописали її квадрат. І це в нас вийде п'ять х додати один до квадрату дорівнює нулю. Чи не знаєте правильно, чи закрили дужку, просто її відкрийте. І закінчуємо розв'язувати рівняння.
Наступне. У нас є два способи до розв'язання подібних завдань. Якщо ж ми все скинемо в одну сторону, з іксом в себе іншу, у нас вийде, що х в квадраті дорівнює одиниця. Тобто щось помножене саме на себе дало одиницю. Які ж у нас варіанти? Що це х одиниця, або, так як степінь парна, це може бути від'ємне значення х мінус одиниця. Можна також іншим способом. З попереднього ми нагадали, що х можна піднести до будь-якої степені, це буде одиничка. Тому ми зробимо її як різниця квадратів. Це наше а квадрат мінус b квадрат. Розкладається він на дві дужки. Х мінус один, х плюс один. Так, добуток двох дужок рівний нулю. Добуток рівний нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множничків рівний нулю. Тобто або перша дужка дала нуль і все обнулилось, або друга дужка дала нуль, все обнулилось, або вони відразу нулю. Ми не знаємо конкретно, яка із самих дужок дала нуль, тому ми кажемо, що перша дорівнює нулю, або друга дорівнює нулю. Продовжуємо розв'язувати вже два рівняння. З першого наше просто х дорівнює одинички, з другого просто х дорівнює мінус одинички. І знову ж такі самі корені. Наступне х квадрат додати дев'ять дорівнює нулю. У нас немає формули для квадрату суми. Де в нас сума між нашими квадратами. У нас такої формули немає, тому спробуємо за попереднім варіантом просто перекинути її. Х квадраті дорівнює мінус дев'ять. Так як степінь парна, будь-який елемент, який вийде з-під квадрату, він вийде невід'ємним. Тобто ми розуміємо, що дев'яточка – це три в квадраті, але мінус три до квадрату також буде дев'яточка, але ніяк не від'ємна, тому парна степінь не може давати мінус. Тому ми напишемо, що порожня множина. Тобто немає розв'язків. Тобто немає таких іксів, які б сам на себе перемножився і дало б від'ємне значення. Так, продовжуємо. А ось тут уже є шанси. Підемо за формулою. Дев'яточка – це три в квадраті, а х уже, уже під квадратом. Розіб'ємо його на дві дужки. Це х мінус три і х плюс три рівне нулю. Ось це розклалося на дві дужки. Знову ж таки, добуток рівний нулю. Це означає, що перший множник рівний нулю, або другий множник рівний нулю. Не забуваємо слово або. З першого ми дізналися, що х дорівнює трієчки, або х дорівнює мінус трієчки. Якщо ви не побачили цей спосіб або забули його, можна зробити вже ж іншим. Перекинути з іксами в одну сторону, Перекинула з протилежним знаком. Було мінус дев'ять, стало плюс дев'ять. Так, щось в квадраті дало дев'яточку. Це щось було трічкою, або це щось було мінус трічкою. Все, ми знову ж таки перевірили як додатковим способом розв'язання даного рівняння. Так, двадцять п'ять – це п'ятірка в квадраті, значить х додати п'ять, х відняти п'ять. З першого маємо нуль цілих чотири сотих. Яке ж це число в квадраті? Четвірочка просто було би два в квадраті, але чотири сотих – це нуль цілих дві десятих у квадраті. Перевіряємо, нуль цілих дві десятих помножити нуль цілих дві десятих, два на два – чотири, два числа за знаком, два числа за знаком. Тому знову ж таки розкладаємо на дві дужки. Х мінус нуль цілих дві десятих, х нуль цілих одна десятитисячна. Чотири знаки після. Можемо навіть, до речі, записати в вигляді дробику одна десятитисячна дорівнює нулю. Так, десять тисяч. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. чотири нулика, чотири знаки. Так, десять тисяч. Це ж яке число в квадраті? Напевне, це сто в квадраті. А одиничка, одиничка до будь-якої степені квадрату. Витягнемо спільний квадрат з нашого дробику. Знову ж таки, ви знаєте, як продовжити. Так, наступне. шістнадцять двадцять п'ять. шістнадцять – це четвірочка в квадраті, двадцять п'ять – це п'ятірочка в квадраті. Можемо винести спільний квадрат за дужки. Так, знову ж таки, у нас різниця квадратів, розкладаємо її за формулою. З першого ми бачимо, що х дорівнює чотири п'ятих, з другого ми бачимо, що х дорівнює мінус чотири п'ятих. А й правда, якщо ми підставимо чотири п'ятих замість х, то у квадраті це буде шістнадцять двадцять п'ятих, при відніманні дасть нуль. Якщо ми підставимо мінус чотири п'ятих до квадрату, то квадрат дасть все одно додатній і все одно у нас буде нуль. Ці два кореня являються розв'язком даного рівняння. Вони обидва підходять, вони обидва повинні бути записані у відповідь. Наступне завдання. Так, двадцять п'ять шістнадцять. Що ж таке двадцять п'ять? Це п'ять в квадраті і біля х квадратик стоїть, ми винесемо його спільним за дужки. шістнадцять – це чотири в квадраті рівне нулю. Дописали. І знову ж таки, але це наше буде велике А в квадраті, це наша бешечка в квадраті. Розкладемо за формулою. Знову ж таки, добуток двох елементів а помножити дорівнює нулю. Це або перший, або другий, або обидва нуль. Прирівнюємо кожен множничок до нуля.
Угу. Також у нас схоже завданнячко, але з плюсом. Знову ж таки, за формулою ми не можемо його підібрати, навіть якщо будемо намагатися методом підбору, ми можемо підставити замість х нуль, двадцять п'ять помножити на нуль це буде нулик, нулик плюс шістнадцять дорівнює нуль, тобто не вийде. А так як х квадраті від'ємного з нього не вийде, ми вже розуміємо, що тут розв'язків може й не бути. Як це ж записати? Запишемо, як і звичайне рівняння в попередніх класах. Перекинемо все, що з х в одну сторону, виділимо х. Так як у нас залишилося, що х в квадраті дорівнює мінус щось, знову ж таки, розв'язків немає, порожня множина. Або словами, немає розв'язків, або немає коренів. Так само, як в нас модуль не може дорівнювати від'ємному, от так само і парна степінь не може дорівнювати від'ємному. Так, продовжуємо. сорок дев'ять – це ж семірка в квадраті. Відразу витягнемо квадрат за дужки, а дев'ятка – це трічка в квадраті. Знову та сама схема. Добуток двох дужок дорівнює нуль, значить якась із них нуль. Прирівнюємо кожну. Так, тепер розв'язуємо два простеньких рівнянячка. У нас може залишитися таким дробиком. Продовжуємо. Так, ось тут у нас красиве рівняння, трошки незвичайного виду. У нас дорівнює не нулю, а чому якомусь уже значенню. Так, якщо ми спробуємо винести а за дужку, це буде а плюс чотири дорівнює мінус чотири. І що далі? Нічого. Тому, як і в попередніх варіантах, спробуємо його за формулою, але для початку перекинемо все в одну сторону. Це буде а квадрат, додати чотири а, додати чотири дорівнює нулю. Так, знову ж таки, четвірочка – це два в квадраті. Згортаємо у формулу. Квадрат суми. Перша ашечка, друга двічка дорівнює нулю. Ось це згорнулося в дужку. Також, щось в квадраті дорівнює нулю, значить наш вираз, який був під знаком квадрату, рівний нуль, а просто а це мінус двічка. Продовжуємо. Так, дев'ятка – це трічка в квадраті, y уже побудований, шестірочка – це два на три на y. Угу, тобто ось наше а квадрат, b квадрат, і ось наш подвоєний добуток два на а на b. Згортаємо його за формулою. Можна цей етап пропустити, можна його десь для себе розписувати. Це буде три додати y. Далі ми вже знаємо, як таке робити. Знову ж таки, у нас тут просто одиничка, можемо піднести її до будь-якої степені. Нам для формули потрібен квадрат. Згортаємо.
Продовжуємо. Обчисліть значення виразу. У нас є два способи розв'язання подібних завдань. Ми можемо підносити до квадрату кожне число, так як квадрат – це множення, тобто перша дія ми будемо підносити до квадратів, а потім вже віднімати. Або ж, якщо ми бачимо якийсь елемент в квадраті, це буде наше а в квадраті, а це наше b в квадраті, ми можемо його розкласти за формулою, щоб трішки спростити обчислення. Це буде тридцять чотири відняти дванадцять в чисельничку і тридцять чотири додати дванадцять в чисельничку. В знаменничку також бачимо якісь числа в квадраті. Також розкладемо їх за формулою. Це буде дев'яносто вісім відняти п'ятдесят два, дев'яносто вісім додати п'ятдесят два. Це простіше, чим тридцять чотири множити саме на себе двічі, дев'яносто вісім множити саме на себе п'ятдесят два і інше. Так, в перших дужках у нас буде двадцять два, в других дужках сорок шість. При першому відніманні в знаменничку це буде сорок шість, а при другому можемо скоротити чисельник знаменник на сорок шість. Також можемо, наприклад, поділити на два, двадцять два і сто п'ятдесят, це буде одинадцять сімдесят п'ятих. Це вже набагато простіший вираз, чим був. Так, ось уже розбито на дві дужки. Але я бачу п'ятдесят сім за дужкою і п'ятдесят сім в дужках. У нас є, до речі, декілька способів це порахувати окремо по дужках, потім перемножити, потім піднести це до квадрату, а потім уже додати. п'ять дій. Тож, як спосіб. У нас є спосіб перемножити це все фонтанчиком. Далі між собою, знову ж таки, чотири дії фонтанчиком, п'ята до степеня перенести і шоста додати це все. Але ж ми можемо згорнути за формулою. Це буде сто в квадраті відняти п'ятдесят сім в квадраті. Ось це згорнули за формулою. Додати все інше. Самі уважні вже побачили і скоротили. І це буде просто сто в квадраті, ну або десять тисяч. Так, останнє завдання. Знову знаєте, як робити, як і перше. Розкладаємо за формулою. При відніманні в перших дужечках у нас буде вісім, в других дужечках у нас залишиться двадцять п'ять. Так, з перших дужок вийде сорок дев'ять, з других дужок вийде сорок. За можливості скорочуємо.
Що таке сорок? Це п'ять на вісім. Вісьмірку я скоротю, залишиться п'ятірочка, п'ятірочку я скоротю з двадцять п'яточкою. Тут залишиться п'ятірка, а від сорока нічого не залишиться. І це буде п'ять сорок дев'ятих. Останній на сьогодні номер. Останній на сьогодні номер. Якщо в нас дано деякий вираз, знайдіть його значення, якщо відомий отакий шматочок дорівнює мінус два. Що нам потрібно робити? Ми беремо або вираз, якось міняємо, міняємо, тотожно перетворюємо, щоб в нас вийшов такий кусочок, і ми замінили його на мінус два. Або ж ми беремо це відоме рівнянячко, щось його міняємо, міняємо, щоб було схоже на таке, і вставляємо туди значення. Або обидва міняємо і підставляємо. Я виберу поки перший варіант. Переписуємо вираз. Щось дуже схоже вже на попередні приклади, і, можливо, ви його вийде скласти за формулою. Що ж таке чотири? Це два а до квадрату, спільний квадрат витягнула. Бешечка в квадраті. чотири це два на два а б. Так це ж можна розкрити за квадратом суми. Просто їх не в звичайному варіанті переставили місцями. Їх можна і залишити так, для зручності можете собі переписати по-іншому. Тобто ось цей весь вираз буде дорівнювати. Закриємо його в дужку. Це буде два а додати b до квадрату. А нам уже відомо, що два а це деяке значення. Це деяке значення. Ось і підставимо замість два а плюс b мінус двічку. Все інше допишемо. Піднесемо до квадрату, це буде четвірочка. Тобто ось цей весь вираз дорівнює четвірочки, якщо нас відомо такий елемент. Друге так само. Знову ж таки, х квадраті вже дано, три ігрека це в квадраті це дев'ять ігрек квадрат, а шестірочка це два на три ікс ігрек. Ось у нас х. Тобто це наш а квадрат, b квадрат, а ось це подвоєний добуток а на b. Те, що воно в іншому порядку, не означає, що воно не буде працювати. Тобто, знову ж таки, переписуємо даний вираз, згортаємо його у дужки. Зробимо заміну. Це на шість в квадраті дорівнює тридцять шість. Записати все до зошиту.